Всім смачного! Ви на каналі LasyshKa. І сьогодні у нас буде такий трішки незвичний ролик. У нас сьогодні буде битва маринадів. От у нас є куряче філе гарне. І я зробив з двома, зроблю два маринади і подивлюсь, який буде смачніший. От, можливо, ці маринади вам не сподобаються, комусь сподобається, хтось робить по-другому, в кожного своя рецептура. Це всі повинні знати, в кожної, в кожного все своє. От. А ви також напишіть в коментарях, якими маринадами для шашлику користуєтесь ви. Особливо для курятини, не для свинини. І які мені сподобаються ваші рецепти маринадів, я також влаштую потім битву маринадів. О, начебто всі організаційні питання вирішені. А тепер готуємо. Ну, для початку що? Нам потрібно філе різати шматочками. Шматочки також довільні, кому які подобаються. Хтось любить більші, хтось любить менші. От ми нарізаємо. От ми порізали наше куряче філе. Тепер ми беремо приправу до шашлика, насипаємо, насипаємо в ємності. Так, і все-все гарно так перемішуємо наш шашличок з приправою курячий. Ну і тепер найголовніше – заправлять. Перший ми будемо заправляти майонезом. Не всім може подобається заправка майонезом, але він, е, курятина з майонезом така досить е, смачна. І е, м'якенький, соковитий. Отримуємо такий шашлик. Смачний. Ну і, звичайно ж, це все треба гарненько перемішати. У вас може виникнути питання, а де цибуля? А я от зробив його і без цибулі. Ну, отак. Хоча з цибулі було б смачніше, але нічого. І так, перший у нас вже з майонезом готовий, другий, другий який, а другий на мінеральній. Отак ми мінералочкою заливаємо.
Все. І тепер на пару годин ми відправляємо на маринування наш курячий шашлик. І будемо смакувати, який же добріший, смачніший маринад. А ви пишіть в коментарях, який для вас смачніший маринад. З майонезом, з мінеральною водою, чи, можливо, ваш є свій особливий рецепт. Битва маринадів продовжується. Вже воно замаринувалось наше куряче філе. Нагадую, майонез, мінеральна вода. Вогонь вже догорає. Зараз буде на шампура насаджувати і смажити наші шашлички. М-м, вже хочеться смакоту спробувати. Що ж смачніше буде? Ну, а тепер далі битва маринадів продовжується вже на мангалі. Як бачимо, два шампура з майонезом і два шампура на мінеральній. Ну все, зараз хай смажиться. А, як гарно. Майже все готове. І настав час спробувати на смак. Що смачніше. Але то ж не цікаво, коли там його на тарілці, туди. Саме найсмачніше, коли от прямо м- шматочок отак взяти. Ну, щось так не береться. Гарячий. Опа. М. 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 Це в нас що? Майонез. Соковитий, шмач... смачний, м'який. М, бомба. Майонез, як завжди, бомба. Ну і тепер на мінеральній основі. Трішки сухіший верх, але середина набагато сочніша і м'якіша. Верх, верх да, сухіший, а середина більш така соковитіша на мінеральній основі. М. М.
З майонезом більш такий приправи, скажімо, більше відчувається. А на мінеральній основі просто такий соковитістий, легенький, м'якенький. Навіть не знаю, де смачніше. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який смачніший. На майонезі чи на мінеральній основі. Ви були на каналі Lasyshka. Всім смачного!